Але коли я вивчав систематику, систематичну теологію, я дуже запам'ятав, що таке християнське, християнська систематична теологія. Це поєднання біблійного откровення і грецької метафізики. Я це визначення запам'ятав на все життя, тому що а, систематика, вона побудована все-таки на, на фоні філософських більше таких понять, понять, які ми відносимо до грецької метафізики. А, тому поняття трійці, як воно форму-, формується більш в таких онтологічних визначеннях, да, що вони там не злиянні і таке інше, а, оці визначення соборів, символу віри, вони а, не стільки функціональні, як в Біблії ми це бачимо в описах Бога, да, в його характері, скільки більше сутнісні, а, що вони в суті своїй якби означають. Тому це так більш відноситься не до грецької філософії, ніж до біблійного.